Сьогодні ми відкриваємо 9-й фестиваль художньої самодіяльності безпосередньо студентів дошкільної освіти. Хочу сказати, що декан факультету дошкільної освіти була науковим керівником її дисертації, був саме Микола Миколайович. І ось така пам'ять, отаке поєднання поколінь, воно дуже гарно.
Саме у квітневі дні студенти вшановують пам'ять Миколи Дарманського, демонструють свої таланти і вподобання через вірші, танці та пісні. Їх колись любив і великий освітянин.
Він дуже любив художню самодіяльність і цим сам займався. Через пісні, танці, якісь сольні, вокальні номери студенти проявляють свої таланти. І, звичайно, цим всі оці рядки пісень, віршів ми в подумках, звичайно, присвячуємо Миколі Миколайовичу Дарманському.
Уж ми так не будем, ми так не будем я.
Микола Дарманський – перший ректор Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, фундатор моделі ступеневої освіти у закладі, а це молодший спеціаліст, бакалавр-спеціаліст та магістр. Вже потім така ступенева освіта з'явилася у Харкові, Кременці та інших містах. Більше 80 кандидатів педагогічних наук захистилося під його керівництвом.
Це подумати, це велика наукова школа, 8 докторів наук. І всі ми причетні до нього. Так би мовити, він наше джерело, тому що він не тільки давав методичні настанови, а що найголовніше, він, знаєте, так по-доброму, по-щирому, навіть в якійсь мірі батькував над нами. Тобто був добрим, щирим порадником і заклад перетворив не просто у заклад, а заклад родину.
Фестиваль студентської самодіяльності як частинка великої всеукраїнської наукової конференції. Цього року вона ювілейна – 10-та. В рамках педагогічних читань у області вручаються й найвищі освітянські відзнаки. До того ж, у академії відкрили лабораторію імені Миколи Дарманського.
Де ми будемо розглядати питання дослідження розвитку освіти на Поділлі, на Хмельниччині.
Для освітян та студентів пошановувати світле ім'я реформатора освіти уже увійшло у традицію, адже кожен із них добре знає та поважає цю людину.